Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Президент України відреагував на візит Роберта Фіцо в Росію та сказав, що допомога словацького прем'єра Путіну під час війни є аморальною. Про візит Фіцо до Москви стало відомо вчора. За словами Володимира Зеленського, той факт, що після зустрічі не було заяв сторін, свідчить про страх перед громадськістю. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Президент України різко розкритикував візит словацького прем'єра Роберта Фіцо до Росії і його перемовини з Путіним. Володимир Зеленський каже, що Фіцо намагається допомогти кремлівському тирану заробляти гроші, а це аморально.
Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні. За них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби.
Напередодні прем'єр Словаччини Роберт Фіцо несподівано відвідав Москву і став другим після Орбана європейським лідером, який зустрівся з Путіним після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зустріч у Кремлі відбувалася на тлі закінчення угоди про транзит російського газу до Європи через територію України. Як повідомляє джерело бі бі сі в уряді, Україна вважає, що Словаччина має альтернативи російському газу і зможе пережити зиму без нього. Зокрема, за даними Києва, в Братислави є запаси газу, яких після зупинки транзиту вистачить до травня наступного року. Однак, за словами Зеленського, Фіцо не хоче брати участі у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а радше навпаки хоче допомогти Росії витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, що він хоче допомогти Путіну заробляти гроші для фінансування війни та послабити Європу.
Пан Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили б перехідний період і допомогли б позбутися залежності. Тобто для нього це питання не є питанням безпеки. Він зацікавлений саме у російському газі, вартість якого становить п'ятсот мільйонів доларів США на рік. Інші прибутки приносить нафтова труба, яка проходить через українську територію і дає ще п'ятсот мільйонів доларів на рік, що допомагає панові Фіцо.
Розкритикував голову словацького уряду за візит до Москви і зустріч з російським диктатором Путіним і президент Литви Гітанас Наусєда.
Як дешево коштує ваша любов? Є ті, хто приїжджає в Росію з любов'ю і ніби п'яніють від зустрічі з військовим злочинцем. Це не шлях Литви. Ми обираємо енергетичну незалежність і реальні ринкові ціни, без жодних політичних прив'язок.
Після того, як минулого року Роберт Фіцо став прем'єром, Словаччина різко змінила свій курс щодо України. Якщо раніше країна була однією з найактивніших її союзниць, Після приходу Фіцо Братислава перестала надавати Україні військову допомогу.
Ukrajina pozvánku do NATO nedostane.
Україна не буде запрошена до НАТО.
Ide o tretinu územia.
Вона втратила третину своєї території.
Ide o tretinu územia, tam budú sily.
Там будуть іноземні війська. І, ймовірно, це результат безглуздого конфлікту, який триває в Україні останні три роки.
Teraz samotného nezmyselného konfliktu na Ukrajine prebieha už tri roky.
Знову ж таки, я розумію, що це порушення міжнародного права з боку Росії, але Захід штовхнув Україну в погану ситуацію.
Znovu pripomínam, rešpektujem, že ide o porušenie medzinárodného práva zo strany Ruska, ale samotnú situáciu
З першого січня українська газотранспортна система зможе транспортувати газ тільки неросійського походження. Тож Україна повністю припинить транзит блакитного палива країни-агресорки до Європи, від якого особливо залежать Словаччина та Угорщина. За підсумками минулого року російські поставки становили близько половини імпорту газу в Угорщину і до дев'яноста відсотків у Словаччину. бі бі сі пише, в той час як інші європейські країни знаходять способи відмовитися від російського палива, для лідерів Угорщини та Словаччини важливішою є ціна газу, яку вони перетворюють на політичні дивіденди. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.